Віват! З вами Душний. Патч десять нуль сім почнеться вже наступну середу. Або вже почався, в залежності від того, коли ви це дивитесь. Blizzard не полінувались і завезли нам дуже багато контенту як для перехідного патчу між нуль п'ять та один і один. Тому давайте швиденько оглянемо, що нас чекає. Найбільшим нововведенням цього патчу є в лапках нова зона Forbidden Reach. Отже, на цьому острові нас очікує нова система Envoy – посланців. Ми можемо обрати одну фракцію та отримати баф, який підвищить на десять відсотків нашу репутацію у цієї фракції. Також інколи вони даватимуть квест для додаткової репутації та валюти Elemental Overflow, яку ми зможемо витратити на нові нагороди у торговців посланців. Але з цією валютою взагалі не буде проблем, адже вона випадає майже з усіх активностей. Щодо цих самих активностей на острові, це велика кількість унікальних противників, проте не всі з них такі унікальні. Деяких з них зробили за допомогою системи «Скопіював-вставив». Шість нових зон для верхогонів на драконах. Сама ж система польотів отримує два нових скіли, це зупинка в повітрі та відновлення одного поінту бадьорості на великій швидкості. Також нас чекають шістнадцять нових кастомізацій для вашого маунта та чотири нових маунта. Альтоводи, тіштесь, адже є можливість, що вам випадуть айтеми, які можна відіслати на інших персонажів. Предмети можна апнути за допомогою Untapped Forbidden Knowledge до триста дев'яносто п'ятого айтем левелу, що відкриє новий колір сету Primal Elements. Найбільш цікавим для мене нововведенням виявилось Skera Vault, сховище Скери. За допомогою ключів ми відкриваємо двері сховку, за якими нас очікують моби, головоломки та таємниці. Перші шість ключів нам видадуть по квесту, але інші потрібно буде шукати по острову. З цікавого, їх можна буде віддавати своїм альтам. Та найголовніше, що нас очікує в цьому сховищі, це нове кільце Onyx Annulet і двадцять чотири нових гемів до нього, що нагадало мені тринкет з Мехагону. Також ці камні можна покращувати до чотириста двадцять четвертого айтем левелу, що також покращить і кільце. А отже, як показує практика, Blizzard не може обійтись без системи запозичення сили, але ця система має привнести деякий фан, та скоріш за все ми побачимо нові горизонти в закритих ключах. Проте не я. Activision Blizzard не забули за зміни самих персонажів. З новим патчем осяяні дренеї, воргени та гобліни можуть бути монахами. Спокій та гобліни? Люди та орки отримали декілька оновлень. Нарешті у цих представників Орди та Альянсу з'являться спадкові сети. Для того, аби їх отримати, потрібно мати мінімум п'ятдесятий левел, піднесення вашої фракції та виконати завдання у Матіаса Шоу за Альянс та Ейдріга за Орду. Також стане доступною нова квестова лінія Бейна, що починається в столиці у Мейли. Вона хвилюється за Бейна та відправляє нас на рівнини Оунара. Цікаво буде глянути на ці пригоди після виходу патчу, адже наразі вони засекречені.
Нова фракція, наші улюблені фурболги. Для того, аби відкрити їх репутацію, потрібно буде виконати всі завдання Сонови з драконячої експедиції. Після цього ви будете вибивати з мобів фурболські артефакти та здавати Сонові. Отримуючи навички мови, за кожні двадцять п'ять відсотків ви будете нагороджені новими цікавинками. Найцікавішим та найбажанішим лишається іграшка, що перетворює вас на фурболга. З новим патчем також трішки змінюється система крафтів. Відтепер не потрібно мати усі реагенти для відправлення замовлення. Можливо, якщо буде достатня винагорода, мастер використає свої матеріали. Зулгоруб, так той самий. Ми отримуємо багато нових рецептів на трансмоги, але більшість деталей ми дізнаємо вже з виходом десять нуль сім. Система «Запроси друга» також отримала нові нагороди. Я вже готовий летіти за новими пригодами на загублений острів. А ви? Якщо я щось забув, нагадайте в коментарях. Та до зустрічі у новому відео.